Соломія, а давай підемо з татом погуляти. Давай приберемо і потім підемо з татом погуляти. Так, це сюди і це сюди. Все добре. Так, це сюди. І все. Пішли, тебе переодягнемо. Лягай. Щас тебе помию. Так, це сюди. Все, тебе витримо і будемо гуляти. Все викидаємо. Будемо вибирати, що тобі одягати. Це сюди, так сюди. Ти у нас така хороша пандочка. Пішли. Давай я тебе покормлю і підемо. Сідай. Щас. Вибираю тобі. Це буде дуже смачно. Так, все готово. Щас ти поп'єш? Тримай. Боже, ти така мила. Щас я положу і будемо гуляти. Так, я положила. Добре. Добре, щас тебе візьму на руки. Не хочеш спатки? Ні? Добре. Що сталося? Пішли разом погуляємо на двір. Ти поки посліди, а я піду переодінуся, добре? Ти поки переодівайся, а я посліжу за нею. Давай мені Соломію, а ти поки переодягайся. Добре, тримай. Що ж мені одіти? Думаю, це оці штанішки і може ці окуляри. Хоча вони не дуже йдуть до мого образу. Піду без них. І ще якісь сережки. Виберу з бантиками. Такі все. І може отакі кросівки. Так, я їх оділа, все. Ці я положу і все. Піду. Давай мені Соломію, а ти поки переодягайся. Добре.
Що ж мені одягнути? Даже не знаю. Думаю, ті штани і оцю блузку. Все, я одягнувся. Все, пішли гуляти. Пішли. О, ні, я забула коляску. Я щас візьму і прийду. Так, я взяла коляску. Все, взяла, пішли. І не забудь свою пустушку. Лягай і підемо гуляти. Все, поїхали. Все, пішли гуляти. Все, поїхали. Дивіться, який там гарний попугай. Давайте на нього подивимось. Добре, давайте. Боже, який він милий. Давай його заберемо, він тут один. Ну, добре. Боже, дякую, придякую тобі. А пішли десь сядемо разом. Давайте десь сядемо разом з цим попугайчиком. Давай його візьму. Ну, дивіться, він же такий милий. Вміє літати. Боже, даже дає гладити. Візьми ти його, він такий милий. І справді він милий. Емілія, подивися, який гарний попугай. Соломія, ти така мила. Пішліть уже сядемо.
А яке ти будеш морозиво? Я манго. Я малинове. Малинове і манго. Добрий день. Мені манго і малину, будь ласка. Добре, з вас 26 гривень. До побачення. Ммм, як смачно.
Ням.
О Боже, холодне. Боже, який ти смішний. Це точно. Ми прийшли з прогулки. Як добре. До зустрічі, ще побачимось.